Наприкінці листопада в місті Сланік Прахова в Румунії відбулися міжнародні змагання етапу Кубку «Меморіал Отто Хінча» та чемпіонат Європи з авіамодельного спорту. Завдяки підтримці міського голови Геннадія Боровика та депутатського корпусу була профінансована ця поїздка. І наші марганчани взяли участь у змаганнях і показали гідний результат на міжнародній арені.
Наши юниоры заняли первое и третье место. То есть Ваня первое место, Марьяна третье место. А уже на чемпионате Европы мы выступали командой сеньоров, то есть командой взрослых. Девять команд было, ну, девять стран. И вот позади нас, к примеру, страны такие, как Германия, Швейцария. Ну и в конце я хочу как бы выразить большие слова благодарности администрации города за то, что они изыскали возможность финансово помочь нам. Лично тоже поблагодарить моего бывшего воспитанника Вову Строганова, который помог нам вот с формой как бы. Ну и, само собой, всех родителей, которые однозначно участвовали во всех процессах организации, в каком-то финансировании, в, в транспорте и так дальше.
Ми щиро пишаємося досягненнями нашої збірної команди, яка вкотре довела свою силу, свою майстерність і незламний характер. Особлива подяка нашому тренеру Михайлу Серебрякову, чия відданість та професіоналізм і віра у своїх вихованців стали запорукою цього успіху. Разом ми творимо перемоги, що надихають наших учнів і вихованців на нові звершення, на сміливі мрії та впевнені кроки уперед.
Через безпекову ситуацію у місті тренування та підготовка до змагань відбувалися в незвичних умовах. Однак вихованці Центру науково-технічної творчості дітей та учнівської молоді Іван та Маріанна наполегливо йшли до мети і здобули перемогу.
У зв'язку з тим, що не було якоїсь можливості тренуватися, ми тренувалися в гаражі, в мене вдома, але все-таки змогли виїхати на змагання, де я показав гарний результат. Перше місце на змаганнях Отто Хінчі. Наша команда зайняла четверте місце серед сеньорів. Я дякую тренеру, батькам і спонсорам, місту.
Змагання було у сольовій шахті, було дуже багато учасників з інших країн. Наша команда показала достойний результат. Серед усіх жінок я виборола перше місце, а наша команда посіла четверте.
Ми пишаємося нашим майбутнім поколінням, яке, долаючи всі перешкоди, прославляє рідне місто на весь світ.